Постаті мого міста. Під такою назвою в Івано-Франківську презентували новий краєзнавчий проект. На серії поштівок зображені відомі прикарпатці, державні, культурні та військові діячі, духовенство. Учасників історико-краєзнавчого об'єднання «Моє місто» ідея ознайомити івано-франківців з видатними краянами виникла 2 роки тому.
Цілий пласт історії ми не зачепили. Ми просто поверхово, от як асоціюється, от хто асоціюється в наших краєзнавців чи в наших митців з цими людьми, найцікавішими людьми, які творили історію і нашого міста, і держави. Отак виник такий список, яких ми, кажу, за рейтинговим таким опитуванням відкинули всіх інших, як би вони нам не подобалися, і залишилося 10 чоловік.
На лицевій стороні листівки зображення видатного діяча зі зразком його особистого підпису. На звороті – основні періоди життя героя. Упорядник текстів Іван Манолатій каже, працювати з історико-інформаційною хронікою було цікаво. Утім, найважчим був пошук оригінальних підписів. Їх шукали у музейних архівах та приватних колекціях.
Підпис Дмитра Вітовського дуже довго не вдавалося віднайти. За допомогою львівських і чернівецьких істориків вдалося віднайти цей оригінальний підпис на документі, який зберігається у Львівському державному історичному архіві, і фактично відтворити його в цій листівці. Набагато простіше було, очевидно, з підписом Степана Ленкавського і теж поданий на цих листівках маловідомий на сьогодні підпис митрополита Андрея, коли він ще був єпископом Станиславівським.
Наклад кожної поштівки – 1000 примірників. Перших три вже на книжкових розкладках міста. Ірина Тимчишин, Сергій Шваюк. Новини на вежі.